Кажуть, що змінити державну систему дуже важко. Насправді це дуже-дуже просто. Просто береться невеличка конституція, в якої прописується, що держава займається лише армією і спецслужбами, а всі чиновники передаються в громади, які самі визначають, які чиновники їм потрібні, які ні. У держави буде свій податок. два відсотки від руху грошей і п'ять відсотків мита. І вона за ці гроші буде спокійно собі займатися, а все іншим будуть займатися громади. Вони самі будуть визначати, на що витрачати їм гроші, самі на вільних виборах обирати всі свої керівництва, покупати собі П В О і все, що їм необхідно. І будуть зняти будь-які заборони по веденню бізнесу, по веденню виробництва зброї, по переміщенню, по свободі слова, по владінню, владінню короткоствольною зброєю і носінню. В такої державі люди захочуть жити, в таку державу люди повернути. Це дуже просто, це справа одного місяця. Вже за три місяці ви будете жити в новій країні. Розумієте, це можливо.